Вас вітаємо з новоріччям, славним, радісним, незвичним, море радісних вітань і прекрасних побажань. Дорогі друзі, в переддень Нового року часто постає питання, де відсвяткувати новорічні свята. Я запрошую вас відсвяткувати новорічні свята разом зі мною у заміському ресторані «Успіх». Новий рік – чудове свято. Побажань, дорогі друзі, у мене для вас багато, щоб і в місті, і в селі було повно на столі сала, масла і ковбас, і горілки про запас. Я впевнений в тому, що ті емоції, які ви отримаєте на нашому святі, будете згадувати їх протягом всього наступного року. Якщо треба вам ведучий Дід Мороз на Новий рік, то звертайтеся до нас. Буде все у вас вищий клас.